У селі Липини Луцького району невідомі напали на працівників Т Ц К з перцовим балончиком. Відео в мережі опублікували очевидці. Бачимо, як чоловік дістає так звану перцовку та розпилює її в обличчя одному, а потім й іншому військовослужбовцю. Як виявилось, обоє військових воювали на сході ще з часів АТО, проте після довгої реабілітації зараз переведені до Т Ц К.
Сьогодні вранці на військовослужбовців, що воювали ще з часів АТО, а під час повномасштабного вторгнення воювали на Донецькому та Луганському напрямках, звільняли Херсонську та Запорізьку області, просто на околицях Луцька запшикали газовим балончиком. Після довгої реабілітації по бойових діях військовослужбовці повернулися на службу у один з територіальних центрів комплектування Волинської області. Особи, які кидались на діючих військових, вже встановлені та понесуть покарання згідно з чинним законодавством.
Як повідомили у поліції, після цієї події до них звернувся працівник Т Ц К з відповідною заявою. Причетних до злочину уже встановили. На даний момент правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Тож офіційний коментар дивіться у вечірньому випуску новин.